Слава Ісусу Христу! То з чим мають займатися священники? Навіть багато віруючих заплуталися в цьому питанні. В Старому Завіті священники завжди приносили жертви Богові. У євреїв було обране одне коліно, щоб виконувати священство. З приходом Ісуса Христа ця місія дана усім народам. Тож які жертви мають приносити Богові священники? Може дотримуватися суботи чи неділі, може тільки виганяти демонів, чи може виконувати звичаї, обряди та ритуали. Сьогодні існують різні напрямки та теорії, но головна місія Нового Завіту – це проповідувати Слово Боже до краю землі і навертати людей до Бога. Читаємо Євангелія від Марка, 16 глава, 15 вірш. «Ідіть і по цілому світові Євангелію проповідуйте». Також місія християн, місія царського священства. Читаємо 2 Коринтян, 2 глава, 14 вірш. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашні знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. Амінь. І дійсно, якщо ми не проповідуємо щодня, не несемо світло цьому світові, то ми не є священний народ. Сьогодні багато християн це втратили, бо якщо ми священники, то наш прямий обов'язок поширювати запашність про Христа. То ще треба проповідувати? Так, бо це найголовніше, що треба робити в житті, адже це доручення Ісуса Христа. Ми врятуємося благодаттю. Ісус і є ця благодать. Ісус сказав, що якщо навіть у найважчий час залишити все заради Христа та Євангелія, хто це зробить, той отримає у 100 раз більше благословінь. Отже, світом правитимуть священники, а це проповідники Євангелії. І кожен бажаючий може стати частиною народу священників, царським священством, приєднавшись до живої церкви Ісуса Христа і проповідувати святе Євангеліє до краю землі, стати світлом цьому світові. Тож, дорогі брати і сестри, не пропустіть свій шанс і будьте благословенні.